Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні було багато роботи саме щодо нашої армії. Відповідні наради на початку дня главком, доповідь по ситуації, основні завдання, які треба реалізувати зараз, та складнощі на передовій. Донецькі напрямки потребують суттєвого посилення. Це стосується, зокрема, постачання зброї від партнерів. Це пряма залежність. Чим більше вогнева сила нашої армії, чим більше у нас технологічних можливостей, тим більше зможемо знищити російського наступального потенціалу і захистити життя наших воїнів. І щодо цього детально говоримо з партнерами, працюємо самі, збільшуємо наше виробництво, нашу українську оборонну промисловість. Буде більше нашої далекобійності. Сьогодні повернувся з закордонних відряджень міністр оборони України, доповідав і по новим домовленостям, і по реалізації попередніх, особливо щодо протиповітряної оборони. Ми очікуємо зараз в грудні системи від кількох партнерів, плюс є певні речі, які можуть бути зроблені в січні для нашого повітряного щита. Важливо, щоб це було реалізовано без будь-якого зволікання. Зима – це величезна спокуса для російських терористів. Сьогодні ж була доповідь щодо енергетики. Я вдячний всім нашим ремонтним бригадам, кожному працівнику енергокомпанії, які зараз ліквідовують наслідки російських ударів і захищають систему. Дуже важлива сумлінна робота в кожному регіоні, на кожному об'єкті. Це відповідальність не лише за свій об'єкт, за всю країну, за стійкість всієї нашої держави, захист і захист всіх наших людей. Максимально треба зараз відпрацювати на рівні від уряду та Міністерства енергетики до всіх наших областей і громад. Напередодні оголошено новий пакет зброї від Сполучених Штатів Америки, як і домовлялись з президентом, прискорюємо постачання, темп логістики зростає, і саме це потрібно. Цей пакет обсягом 725 мільйонів доларів, ракети для ППО, артилерія, засоби для стабілізації наших позицій. Дякую, дякую всім, хто нам допомагає, дякую кожному і кожній, хто захищає і зміцнює позиції нашої держави саме так, як потрібно для миру. Слава Україні!